Вітаю, діти! З настанням зими ведмеді впадають у сплячку і сплять до весни. Зараз я пропоную вам зробити аплікацію «Ведмідь у барлозі». Для роботи вам знадобиться картон синього кольору, аркуш зеленого кольору, коричневого, вата, клей, ножиці, олівець і фломастер чорного кольору. Для початку роботи беремо папір зеленого кольору, складаємо навпіл, складаємо ще раз навпіл і намалюємо ялинку, трикутник. Ставимо крапочку і з'єднуємо її ось так з куточками. І тепер вирізаємо. У нас вийшло чотири детальки, і тепер кожну детальку ми ось таким чином згинаємо навпіл. І так повторюємо з усіма детальками. Тепер беремо детальку, намащуємо половину ялинки клеєм і приклеїмо до неї наступну детальку. Тепер так само цю детальку намащуємо клеєм і приклеюємо наступну. І ще раз повторюємо ті самі дії. Намащуємо клеєм і приклеюємо останню детальку. Розгортаємо, і ось така ялиночка у нас вийшла. Відкладаємо її в сторону. Тепер беремо папір коричневого кольору і намалюємо ведмедика. Малюємо ось такий овал, вушка і вирізаємо обережно по контуру. Тепер намалюємо мордочку ведмедю. Малюємо чорним фломастером очі, носик ось таким трикутником і зафарбовуємо його. І ось таку круглу мордочку. І намалюємо вушка. Тепер намащуємо ведмедика зі зворотньої сторони клеєм І приклеїмо його ось таким чином до фону. Тепер беремо вату, відщіплюємо шматочок, намащуємо клеєм картон і приклеїмо сюди вату. І таким чином робимо барлогу ведмедя. Тепер зверху намащуємо клей і так само приліплюємо вату. Тепер повністю далі намащуємо весь низ клеєм, сніг, вату. Тепер беремо ялинку зі зворотньої сторони, промащуємо її клеєм дві половиночки і приклеюємо ось тут до сугроба. І тепер розправляємо її. Тепер беремо маленький шматочок ватки, скручуємо у кружечок, намащуємо його клеєм і робимо ось таку сніжинку. І тепер так само робимо багато таких сніжинок і приклеюємо їх туди, де нам подобається. Ось такий ведмедик у нас з вами вийшов. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!